Axeless Shadow Legends.
Друзі, знову привіт! І я думав, що ми з вами вже не побачимося на важкому рівні в розломі, але виявилося, що ні. І ось ми знову тут з вами на важкому рівні. Але чому ми зустрілися? Тому що, як виявилось, у розломі буває ротація. Перший раз один бос, а другий раз інший бос. І цей раз останній бос – це Ласір. Головна особливість всіх етапів на Ласірі – це те, що моби зразу не гинуть.
Our enemies will know darkness by
В них залишається десь відсотків десять здоров'я, і вони стають кам'яними фігурами, при цьому дуже сильно резистять урон по собі. Навіть в гайді написано, що класно використовувати героїв, у яких є можливість страти, тобто це Хамет або дуже круто заходив Єрна. Перший рівень взагалі не складний, тому нам потрібно два танка. В моєму випадку це буде Ізольда і Регулас. Ставлю також Сайласа, тому що у нього дуже круте пробивання, і саме ці моби від нього будуть швидко падати. Ставимо Хамета для допомоги.
For our love shadow.
Відрубаємо ульту Сайласа, і він просто їх стирає. Ставимо ще одного танка. Ось дивіться, для того, щоб пройти, тут дуже легко. Це перший бій, він такий розминочний, скажімо так. Тому два танка, Д Д, бажано, щоб ваші Д Д були в Єрна або ті, хто може використовувати страту. І на цьому першому босі або етапі нічого важкого не буде. Так як я перший раз проходжу Ласіра і такий тип механіки, тому інколи доводиться трошки подумати довше, ніж звичайно.
Our redemption draws near.